Ми зараз проводимо, як бачите, роботи по очистці дахів від льодяних брил і бурульок, накопичення снігу. Ми це проводимо вже третій день, залучаємо автовишки, залучаємо промислових альпіністів. Майстри дільниць попередньо огороджують всі місця, де є загроза падіння і травмування людей. Відповідно, після того ми їдемо і вже з допомогою автовишки і альпіністів демонтовуємо ті всі небезпечні елементи. Ця робота триває третій день, вона буде тривати ще декілька найближчих днів, тому що бурулі утворюються навіть в тих місцях, де вони вже були демонтовані, оскільки значне накопичення снігу на дахах, і відповідно вони мають тенденцію до нового утворення буруль. Я думаю, що якщо не буде сильних снігопадів, до тижня часу ми мали би навести порядок. За ці 3 дні опрацьовано значна частина вулиць тут пішохідної зони, оскільки ми обслуговуємо центральну частину міста. Це вулиця Братів Рогатинців, Валова, Сербська, Галицька, Староєврейська, Друкарська, Лесі Українки. Також працювали наші альпіністи на вулиці Богдана Хмельницького, на площі Святого Теодора. Працюють повний робочий день, залучені всі сили і засоби. Це фактично з 9 ранку до 17 години. Важливо провести, бо це безпека наших мешканців, які переміщаються містом.
Треба дивитися за мешканцями. Мешканці не дивляться ніколи догори, щоб нічого не впало. Лінії електропередач, інтернет, щоб не пошкодити вікна мешканців, підвіконники, щоб було все ціле. Найскладніші роботи на дахах, які на старих будинках. Там старі жолоба, старі звіси, складно чистити.